Вчора я побачила справжню дивину. Таку рослину не щодня зустрінеш. Дивлюся, переді мною ніби каштан, але маленький, у мініатюрі. Перша безглузда думка, яка приходить в голову – бонсай. Шукаю етикетку і читаю: каштан звичайний, форма monstrosa. Чесно скажу, я таке бачу вперше. Ну, звісно, дома я все прогуглила, прочитала для того, щоб тут розказувати з розумним видом. Виявляється, monstrosus від латинської означає дивний, потворний, викривлений. Тобто це садова декоративна форма рослини з незвичною будовою, викривленими, скрученими, вузлуватими гілками, іноді навіть листям, квітами чи плодами. Такі форми виникають внаслідок мутації або селекції і зберігаються при вегетативному розмноженні. Характерне дуже повільне зростання, незвична структура гілок, вони виглядають химерно, ніби з іншого світу. А з тильної сторони, за кулісами, дивно було бачити, що все дерево наче обросло мохом чи лишайником. Виглядало це як кадр із парку юрського періоду, і мимоволі виникає питання, скільки ж років потрібно, щоб усе це так заросло? Оскільки, згідно з етикеткою, рослині близько 50 років, можна припустити, що весь цей час її не очищували, можливо, навмисно, щоб підкреслити її казковий вигляд, додати атмосферності, а можливо, просто руки не доходили. Це дерево дійсно нагадує якусь казкову істоту, дуже старезну і кремезну. Саме за цю чарівність такі рослини і люблять у ботанічних садах і парках.